А ще в нашу обов'язкову програму, знаєте, що входить? Ну, не лише філармонія, Ужгородський замок. Приїхали погуляти маму в Ужгородському замку, тут дуже красиво. Якщо будете в Ужгороді, ну не минайте, ну це ж один з символів Ужгорода. Обов'язково сходимо в музей і погуляємося, ще зайдемо, можливо, ще в українське село, там погуляємо.
Я там, мабуть, зараз буду гулять поки що.
В українському селі, ну ми зараз питаємо, може там можна на територію зайти з собачкою, ти погуляєш.
Та ні, там
Йдемо гулять.
Воно ніколи не витягнеться, і це не справжній меч.
Ну це справжній меч, тільки він запихнутий всередину.
Ні, бо тут має бути гострий, Костя каже.
Ну воно вже затопилось, всі отак руками шкваркають, як ти шкваркаєш. Та й затопили його і все.
Ні. Ні, мам, просто від...
Фу, нема в тобі
зробили такий меч.
Це копія.
фантазії, хлопче, не візьму тебе в театральну студію.
Це копія.
Ідемо Всередині, отам от зразу.
Де каса?
Тут от. Замок дуже класний. Тут помінялося керівництво. І він доглянутий, чистюсінький, гарнюсінький, багато нових експозицій. Я знаю, що директорку звати пані Оля. Я з нею не знайома, я на неї підписана на Фейсбук. Якщо, якщо пані Оля раптом подивиться, то честь і хвала, її дуже люблять її співробітники, і справді дуже багато що змінилося в житті музею після появи керівника такого. Все впирається в керівництво, як і скрізь. Я оплачую терміналом в такій, в термінальній, бачите? Тут воно зараз загориться, там, де червоне, має бути опа, зелене, і Костик зайшов. Прекрасно. Тепер тисну повернутися. Тепер пенсіонер. Угу. Є. О, проходьте. Прекрасно. Ну, це така, бачиш, мапа зліплена ручками.
А, де?
Ми бачите, куди ми зайшли? Отам, де та конячка. Це ми сюди зайшли. І зараз зайшли у самий двір. І бачимо перед собою цей замок. І зараз ми підемо в нього всередину.
Які можна достати?
Ой, Коля поламав замок. Полагодьте, будь ласка. Все на місце треба класти.
Що?
Ужгородський замок, кінець сімнадцятого століття.
Ремонтували.
Тут дуже красивий парк. Красиві скульптури, все гарнюсінько, всі кущики підстрижені, всі мури, все приведено до ладу. Все таке доглянуте-доглянуте, ляльковеньке. От як за кордоном ти приїжджаєш кудись на екскурсію в замок, ти бачиш, що сюди вкладаються сили і душа. Оце про Ужгородський. Це дуже тішить, так має бути. Скільки є покинутих, роздовбаних, розтрощених замків, особливо на Вінниччині, на Хмельниччині, в жахливому стані. А такі красиві місця. Ніхто там не займається, не дбає про це. Це знову ж таки впирається, по-перше, в байдужість людей, які вибирають таких гімнюків-мудаків, які ними керують. Ну і впирається в тих мудаків, які нічого не роблять. Тут тільки що була екскурсія, ми підслухали, що орел – це символ кочових народів, а угорці, вони якби від них пішли, так вважається. І от орел – це такий сильний птах, який символізує свободу. Отож ми біля нього. Колись ми з Грицаєм на нього лазили, тут не було заборчика. І ми, два вандала, приїхали з студентами в Ужгород взимку і фоткались на ньому. Вибачте, будь ласка.
А гляньте на мене, я вас сфоткаю. Миколай.
Ми ще зараз туди на мури підемо, і потім собі спокійно, спокійно підемо в сам замок. А з новим керівництвом замку вже пов'язаний великий скандал. Скандал, який показує, які ж люди гімнюки, взагалом, просто люди в більшості своїй, вибачайте, але сімдесят відсотків людей, в мене таке враження, трошки дурні і погано виховані, і не бачать далі свого носа, і абсолютно позбавлені аналітичного мислення. Тому що, ну, от ця пані Оля, яка прийшла директоркою, чому вона незручна? Виявилося, що музей — це не збиткова історія, а прибуткова. Ммм, як це так можна керувати, що він був прибутковим? От, чека, показала кормушку. А вона ці всі гроші вкладає в музей. А в них було дві машини, пікапи, але вони не призначені для музейних перевозок. Що таке музейні перевозки? Тут організовуються виставки, звідси експонати транспортуються в інші музеї, де теж проходять виставки, за кордоном чи на території України, де це можливо. Но здебільшого зараз це пов'язано з кордоном. Вони також зробили таку площу, яку вони здають в оренду для різних заходів, і, і бізнесових, і не лише. Але є прибутковий фонд музею, який абсолютно по закону приймає ці гроші, акумулює їх і може їх витрачати на свої потреби. Так от, музею потрібен був мікроавтобус, в якому складались би всі крісла, щоб перевозити те, що треба, або перевозити делегації, людей, які приїжджають і так далі. Це орел?
Ні, це інший птах, серйозно.
А що це? А, стерв'ятник? Ну, може.
Це взагалі інший птах. У нього там.
Ой, давай не будемо про це. Дайте я тут розкажу інше.
Хтось просто переплутав.
Коротше, стерв'ятник, ну, може і так, було і таке в історії. А, коротше, пані Оля віддала дві автівки, два пікапа на е, благодійність. Куди? В З С У. Віддала їх для армії, але вони заявили тендер на Прозоро, все чесно, що вони мають закупити бус, який необхідний для музею. Як піднявся вой. Та як вона посміла, да стільки грошей витрачать, жирують, поки наші хлопчики гинуть, вони тут машинку. А нічого, що просто поцікавитись, в них на сторінці все є, що саме для наших хлопців вони передали дві автівки і передають купу допомоги. Ні, ніхто навіть не кляцне пальцем. Люди просто обісрали, харканули в її бік і пішли. Це так негарно, якщо говорити культурною мовою, тому думайте головою, перевіряйте інформацію, емоційно не реагуйте на вкиди, тому що насправді все може бути трохи інакше, якщо трошечки подумати і подивитись ширше. А пані Оля буде подобатись тільки тим, хто думає про музей. Всі тим, хто думають про гроші, звісно, будуть її не любити і намагатись її викинути з посади. Коля, бачиш, там гори видно? Та, місто. Тут місто як на долоні зі всіх боків. Красиво. Ну, це справді важкі, вони, якщо прилітало, то вбивало. Це ж пушки, для цього зроблені, котику. Рів. Великий рівчак. Гарно.
Робили ров. Щоб і злізти було важко.
Ми цього наразі не знаємо. З цього боку, до речі, пані та панове, особливо хлопці, можете сфотографуватися в лодушках.
О, всі вже пішли.
Давай я сфоткаю.
Бачите, там шоломи, сокири, мечі, це є фотозона, можете сфотографуватися.
Зараз ми бистресенько. Бистресенько. Оп!
О, це меч. Це не справжній.
Дивись сюди. А тепер можеш взяти ти алебарду, а Костя меч, і я вас вдвох сфоткаю.
Бери меча.
Бери меча.
Костя, що ти? В цій казці треба було ще бігати і воювати. Уявляєш?
Посуньтеся трошечки.
Ближче.
Відійш. Угу. Коля, посунься до Кості. Ота, і трошки поверни алебарду, трошки.
І поверни алебарду. Не видно її, вона боком, її не видно. Не видно, що це алебарда.
Боком трошки.
О!
Отак. Дивіться сюди.
Тут дуже красивий внутрішній дворик з красивим старовинним колодязем. От там якраз екскурсія. Тут хтось музикує. Угу. Бачите, все зроблено так, як має бути. Бабушка посадить, що там вода?
Да. Я думав, воно все висохло вже.
Так а як ти що? Це колодязь справжній, і там внизу є вода. Там, бачите?
Ну да.
Так, гарний. Ні, ми не їздили в замок Венздей, ми їздили в Бран, замок графа Дракули.
Чуєте, яка тут акустика?
Тут же проводилися театральні а, постановки і концерти саме через цю прекрасну акустику.
Отут сам?
Спеціально так робили, бачиш?
Дуже добре. А?
І можна було просто поговорити з людьми.
На-на!
Запросити сюди і поговорити.
Ну тут абсолютно чутно. Ти говориш і чутно тобі мене, мені тебе.
Ну,
Е.
Чудово. І воно і відбиває. Чуєш?
ну коли люди заходять, то воно вони сідають.
Трошки глушить. Але навіть якщо так говориш, все одно чутно.
Але все одно.
Дуже класно. Театральний майданчик. Та Ужгород тут, слухай, тут дуже багато майданчиків. Воно надзвичайно творче місто.
То що, треба зробити тут якусь виставу?
Можемо? Ні, ми можемо. Ми можемо тут зробити, як захочемо. Так як колись, пам'ятаєш, в Словаччині було? Ні.
Ну, але це щось має бути.
Якась класика.
Треба думати.
Треба думати. Який Шекспір?
Тут пахне недавно пофарбовано.
Хоче щось, хочеться щось. Я тільки знаю про цей.
Де?
Не про княгиню Ольгу, а про щось українське, князівське.
Якщо замок Бран та замок заходили,
Але я не знаю, воно віршоване.
А, його взяли, поставили. Це написав цей Корчинський. Ольгу, ні?
Ні, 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 ні. Ні, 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 це Корчинський написав зараз, а це, якби у мене пам'ять була.
Я не знаю, що там.
Е...
А Ліна Костенко нічого такого не писала, ні, в неї немає.
Ні, це не Іван Багряний, а це.
Я знайду, я тобі скажу.
Ну, ти собі думай, майданчик нікуди не подінеться, час є.
Але він віршований.
Ну, зробити його, як завжди. А дивись, там прям цілий майданчик взагалі театральний. Ціла сцена. І двері є, через які можна заходити, виходити, зробити кулісу ззаду. Глибини немає, правда, але можна подовжити її наперед.
Балкон є.
Балкон є. Балкон, вихід і низ можна теж загородити і використати. Це дуже класний майданчик. А спробуй туди вийди на сцену, чи там акустика хороша на сцені. Бо, бо по центру, де ти стояв, дуже добре.
Де там?
Тут бали проводили, вони там танцювали, тут грали, а тут танцювали. І як?
Так а хіба чим воно відрізняється?
Прекрасно, Дім. Вона прекрасна.
Ну.
Стань тут. Стань тут.
Хочеться, та?
Ну все.
Ну, можливо, зараз люди спостерігають за народженням чогось хорошого.
Ти, ти світло є там.
Згодом хай це станеться. Бачите, тут все безбар'єрно. Тут можна викликати персонал, який допоможе. Кнопка виклику, все зручно, все акуратно. Це все робиться, це ж просто так не стається. Отут є... А, це ми були тут, а. Про Закарпаття, природа Закарпаття, а, про сучасну війну. Ну, все подивимося.
О, тут навіть для сліпих.
Це шрифт Брайля для сліпих людей. Так, вони читають руками.
А як це читати?
Добре, щоб тобі не знати, котику, цього.
Я нічого не знаю.
Чудово. Це там знову ж вам таки до пані Ольги. Розумієте, так?
О, тут, а от подивіться сюди.
Тут все є, все, що можна зробити. Чудово, умнічка. Я просто пишаюся, що люди такі є в Україні. На них і все і тримається, зрештою. Та, ми були тут, це експозиція сучасної війни. Я вам колись показувала, мені здається, це. Тому так дуже оглядово зроблю, не буду на цьому зупинятись, але багато є експонатів переданих. Справді звідти.
Нікополь, Дніпро, Чернігів, Словаччина, чи що, Київ, Полтава,
сто років російської війни, сто двадцятої. Краще б не було в нас таких музеїв, але, на жаль, превелику жаль.
Покровськ,
І тут, бачите, телевізор показується загиблі військові.
Херсон, Львів, Запоріжжя.
Круки такі розумні, як собаки, і ними теж передавали записки.
Ну, і як ворона.
Ну так, але крук він дуже великий.
І голуб теж.
А ну стань, по-, стань поруч, тільки не торкайся скла, я хочу показати просто розмір цих птахів.
Я розумний. Ну, і рука.
Ага, вони дуже здорові, дуже.
Коля на мене короб дивиться.
А які красиві ці кольорові пташечки. Дуже якісні опудала, є старесенькі, але все дуже доглянуте, пофарбоване, гарнюсіньке, ніякого пилу, нічого.
Тут експозиція, ну просто видно, що вона така з того, що можна робити в тому бюджеті, вона викохана. Я фанат цього музею, я дуже люблю, коли люди люблять те, що вони роблять.
Шило в жопі. То ось воно.
Ні, це не качка.
Що там, де там, кого шило, в кого? А, шилохвіст, все ясно. Це беркут.
Беркут.
Бачите, тут навіть осушувачі повітря є.
Ч К У.
Це для таких музеїв необхідна історія.
Ч К.
Раніше не було цих, оч... цих штучок. Дуже чистесенько. Ти бачиш, як доглянуто все? Обезпилено, натерто, гарнюсінько, пофарбовано. Так, так, так. Я ходжу і радію. Ну, от так воно тільки і тримається на таких людях. Колись, пам'ятаєш, в Підгорецькому замку був такий дідушка, який розбився на машині, на жаль, і все зупинилося.
На жаль, це залежить від людей. Ми так на гастролі їздили, і театр видно там, де керівник займається цим.
Я. То можна погадати.
Угу.
Одразу видно, і служби працюють, і все чистенько, і все складено на місцях. І мертві театри, там, де там три-чотири вистави йде, і там одразу це видно.
А там в кінці трохи
А,
Прям все.
Все в
а, це треба
Заходиш і такий.
керівництві.
вішати.
І воно не живе. Цей музей живий.
Так, так, так. Змії. Ага, диві.
Вау.
І страшні.
Ні.
Та ні, це ці, як вони називаються, глисти.
Ну, бо вони вже в пакетик. Оцей полоз жив в мене на городі, я вже говорила.
Це глисти, Коля, коли їси свої пальці, от потім так.
Собаку облизуєш? Нігті хто гризе, в нього живуть такі глисти всередині.
Це, це змія.
От такі. От такий глист, от такий глист виростає, серйозно.
Це змія.
Але отакий самий глист може вирости.
Камеру.
Від нігтів. Та, та.
І хто із них буде сильнішим?
Хто, змія чи глист? Ну, якщо ковтнути змію, то можна розібратися, хто там буде сидіти.
Змія. А оце треба вішати на дерево.
Ого, Беркут, дивись, який може бути Беркут.
Ось дивися.
М-м.
Ого!
Так класно, що тут є інтерактивні ці штуки, до речі.
Чекай, я твою.
О, полоз може бути отакий.
Серйозно?
Дивись, в Україні...
Це розмах. Це його розмах крила.
Так, а в Україні ще отакі змії живуть. Називається полоз лісовий. Він може бути
Най, най...
А.
отакої довжини.
Це полоз?
Найдовша змія.
А в мене жив на городі десь в половину такий.
Це полоз?
Ось дивися якась.
Да, зараз буду.
Вау.
І дивись, тут є деревце, і тут можна розміщати різних пташечок на дереві, на гачочки вішати, і вони там собі живуть.
Це.
Черв'як дощовий живе на дереві?
Оля, тут є риба, яка б'ється током.
Отак може бути.
Це жук.
Угу. Класно, дітям цікаво.
Давай я жука.
Дуже кльово, що це є.
Так.
Сорока живе на деревці, бачите?
Жук оленя європейський.
Це сорока.
Він десь теж на низу.
Та, от хлопці розберуть. Тут, бачите, все написано, що дерево є невід'ємною частиною природи.
Так.
Важливий елемент біологічного розмаїття.
Мені тут треба повісити. Ти можеш.
На ньому оце все може рости.
Він може бути тут.
І тут розподіляють, хто де.
А от.
Пограються, складуть назад. Дивіться, який величезний птах. Треба два пацана, Щоби зробити одного птаха. Розмах крил беркута такий, як повністю розмах крил двох хлопців <laughs> восьми років. В музеї багато інтерактивних зон для дітей. Раніше їх не було.
Так, бачиш, там ластівки гнізда на
Дивіться, чи є перо? Ну, от вони там зараз розбирали дерево, а тепер, бачите, пір'ячко треба читати, як називається пташечка, і шукати, де вона, біля неї гачечок. І це не в телефоні, це треба ручками робити і читати вголос. Це, бачите, трошки головою треба думати.
А тепер прочитайте: після гри, гри поверніть обратно на місце.
Після гри поверніть на місце.
А потім зараз пару доберемо і знайдемо, в кого яке крило. Чекай, тільки дивись, як на...
Чекай.
треба почитати спочатку умову гри.
Коля, прибирай.
Дрізд чорний.
Умова гри, читай, як називається?
Коля, прибирай.
Добери пару. Воня.
В одному.
Завдання: кружечки з зображенням самки розташуй поруч з самцем. Відповідні самці до кожної самочки є. Треба знайти їм пару. Тепер у нас зараз весна, період парування, будемо всіх зараз женить.
Так, це. Це у нас хто?
Так ти читай, що там написано.
Тільки вголос читайте.
Дрізд чорний.
Дрізд.
Лунь польовий.
Лунь польовий.
Дрізд.
А де дрізд?
Лунь?
Знайдіть, хто на кого схожий.
О, це схоже.
Або ні.
Схоже.
Можуть бути сюрпризи, хлопці.
Ні.
Тут вони всі самочки схожі.
Ні, правильно ти вішай, вішай туди і туди.
Так? Так.
Да.
Самочки не завжди схожі на самців, це теж будьте уважні.
Ні, це не дрізд.
Ой, то не дрізд. Знімай.
Це не дрізд.
Лунь польовий, я думаю.
Ну, стань там, щоб.
Так, це горобчик.
І оце
Снігур звичайний. А в тебе хто?
Був звичайний.
Хто в тебе в руках, Колечка?
А.
Вивірка? Чи хто?
Нет.
Це сніговик.
Вівсянка.
А, вівсянка. Вона манюсінька, крихітна, крихітна.
А оце.
Це і снігури.
А оце?
Ну і останнє.
А останній хто?
Фазан.
Фазан.
Бери.
Вот. Колечка, можна я покажу, як воно виглядає?
Тепер твоя черга збирати.
Одійдіть, хлопчики, я хочу показати. От дивіться, от вони зібрали, почитали, щось ти говорили, що це, щось вже зробили своїми ручками. Коля, тепер ти прибираєш, це твоя черга.
Угу.
А ти, Костя, почекаєш.
Ну, тепер думаємо все.
Зараз.
Так.
Дідо Дуб тисяча сто років.
О, пора.
Дуб чемпіон тисяча триста.
Нам треба просто перевіряти зараз.
На третьому місці України.
Де? А, ось воно.
Це просто цікаво.
А поменше нам треба, отака от. Та ні.
Знайдіть хвостика.
О, ні, тут така є гора.
От шукайте гору.
Гора.
Як вам?
Клас.
Круто.
Я можу її ще й розібрати.
Лиш вже комусь зробили. Я дуже рада, що вам сподобалось. Ви бачите, музейники дуже старалися, щоб ви прийшли і вам було цікаво. Круто.
Мені от подобається от там, де можна її тримати за низ.
Поклади. А, це кабан...
Все, все.
Це кабанчик. Це кабанчик.
Складайте і йдемте далі. Тут ще дуже багато цікавого.
Це кабанчик.
Кабан. О, справді схоже на кабанчик.
Покажи. Кабанчик. Таке, і все таке.
Тобто ти хочеш сказати, що там є секретний будиночок?
Там секретна кімнатка, що ніхто не і будинок.
Вона зробила таку секретну кімнату, давай мені дивитися. А, це там секретна кімната.
Вони в Україні живуть.
Секретна кімнатка, що туди можна залізти.
Отам от малюсенька є вхід такий.
Ага, а змія туди не попаде.
Ну, змія в самому.
Угу. Угу. Мама, не дивись, не дивись, не дивись, не дивись. Не дивись. Дивіться, яке яєчко. Ти бачив, яке яйце страуса величезне, Коля?
Великі.
Подивись, це страус.
Так.
Це в чайки.
Поставили електронний варіант Королівського Євангелія тисяча чотириста один. Боже, скільки років пройшло. Відкрили якраз у році. І зробили таку версію, щоб людина відкрила. Ну, давайте відкриваємо. І появляється текст Королівського Євангелія. Ми не читаємо на церковнослов'янській. А ну, знайдіть у кінці тридцяту сторінку, хлопці. І там є перевод. Хоч на одній сторінці, бо так ми не прочитаємо. Отут. Ану, подивіться, зараз буде йти перевод. Написано буде, ану, читайте. Королівське Євангеліє, і можете прочитати. Ну, щось прочитати, тільки останню сторінку.
М-м. Ми прийшли в той магазин, в який не можна абсолютно.
А скільки вони коштують? Скільки вони коштують?
Я хочу щурика.
Подивіться.
Скільки один коштує?
Е, з Настю.
Я так хочу, я так хочу собі щурика.
Зайчик, поки що ні. Вибачте, поки що ні. У нас є клітка, але вона в Києві.
Ну а коли поки що буде?
Коли у мене з'являться гроші?
Привеземо з Бодя, подивись, подивись.
Поки що ні. Поки що ми не будемо ніяких тварин більше заводити.
Ну чого? Я хочу щурика.
Вибачайте, але ні.
Ну що, що ти щурик?
Ні, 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 ні.
Так. Для, для моєї найкращої.
Мої б діти, дайте їм волю, вони заведуть страшний звіринець. Вони розведуть всього цього добра і того такого всього будь-якого. Їм от просто дозволь, і це страшне. Що? Це собаче?
Це собачка. Ну воно маленьке.
Ні, ну воно не буде видно, воно просто не буде видно.
Воно, воно маленьке буде на нього. Якщо... А там пішли покажу, пішли покажу черепашку.
Ну, зараз йому вже нічого не треба. Йдемо.
Дивись, яка класна. Там такі кіхті у неї, дивись.
Ой, клас.
Мені ще папужки там подобаються.
Ногтики.
Дайте черепаху.
О, тут такі от папужки.
А мені інші папуги подобаються, великі та.
Оці великі. З цими. З щічками.
Угу. Що там?
От.
Ой, гарнющі.
Гарнюні. Дивись, який жовтий гарний.
Ага.
Привіт.
Привіт, красивий, привіт.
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 Привіт. Привіт.
Хорошенький. Ні, не чіпай їх, не чіпай, не можна. Зайчик, і плюс ти на руках можеш їм щось принести, не можна. Це ж твариночки.
Дивись, як, дивись, як відходить.
Воно боїться тебе, звісно.
Дивись, як ми граємося.
Що, котик?
Які смішні.
Гарненьке таке. Все живеньке, класне.
Да.
О, десь шлейка такого плану, як у нас.
Амуніція. Тільки вона набагато більша.
Ну, це для великої собаки, вибачте.
Це прям для, да, для великої. Ці всі удавки, строгачки, цепочки.
Шлейки, шлейки.
О, намордники металеві.
Нам не треба намордники.
У нас є поки що.
У нас є намордник, йому досить, він ще свій не згриз, все. Давай візьмемо паштетик і курочку. Ой, оцю верніше, господі, курочку, я кажу. Паштетик для собаки, оці той, що вони люблять, і паштетик для кота.
Настя.
Зайшли вже, то вже зараз будемо транжирити. Що робити?
Малесеньке, малесеньке.
Та в нас є достатньо. Коля, пальці в жодному разі, в жодному разі. Ти можеш принести їм якусь інфекцію.
І ще є велике.
У нас є вже рулетка, Костику, все, це вже досить.
Це прям.
Мама з Дімою пішли на ринок. Тут є ринок в центрі міста, і їм цікаво було подивитися, що там. А ми пішли за тим, що нам треба.
Я туди, я пішла звідти, бо, бо мені занадто там багато запахів, да.
А Насті дуже воняє на ринку. Бо все, все одночасно, і вона не переносить такий запах.
Ось цей фрізбі.
А ми зараз візьмемо собаці...
Ага, да, да, я знаю.
Що ми зберемо? Що ми ж тут хотіли? Чомусь? Сімпаріку. Бо ми щомісяця даємо собаці таблетку від захист від кліщів, від блох.
Симпаріка, да.
І проглистовку даємо раз на три місяці. Ми за цим всім слідкуємо, він щеплений абсолютно і має міжнародний паспорт. Треба поставити е, всі печатки, бо вже навіть нам антитіла прийшли, і він же, в принципі, з середини травня виїзний за кордон. Гляньте, ужгородські посиденьки.
Це як до суші додавати.
Настя приготувала свою фірмову курку з рисом, з рисовою лапшою.
Mm. Дуже смачно.
Пацани, вам як? Норм?
Дуже смачно.
Можемо ще раз лишити е, рецепт.
Ну, давай лишим, бо рецепт вже є в одному відео, але це справді смачно.
Угу.
Коля, тобі як? Як завжди.
А ти там сама писала рецепт, да?
Може, і Костя оцінив.
Коли.
Ну, ти мені диктувала, ну, ти там щось з тіктоку його взяла і собі його щось там переробила трошки.
Угу.
Ну, то давай.
Ну, як переробила? Там, може, щось не додала.
О, борщик.
До речі, зараз я робила без чеснику, з паприкою тільки робила. І, в принципі, воно ніяк не змінилось.
Ну, ну давай тоді залишимо ще й посилання, але нагадаєш мені, добре? Все, всім смачного, боже, де...
Піар чувака, який це зробив.
Я хочу розказати, як мені на смак.
Ну. Ну, давай.
Рис як рис, ну курочка.
Шикардос. О, бачиш як.
Вот.
Ага. Вся справа в курочці, а рис це просто гарнір. Ну все, дитина кричить: мам, тат, вечеря готова.
Угу. Я сказала.
І це найкраще, що може бути насправді.
Ну вот, бачиш.
Щоб ви розуміли, Настя спить на кухні. Поставили її тут, вона захотіла спати окремо. З нами наверх не хоче, ну то хай спить. Ну, зручно, нормальний диван, старенький, але нормальний. А ти що тут? Що, як твої справи? Кіцюха попросила їсти, то їж. Моя розсада тут стоїть малесенька.
І тут не сильно зараз. Ой-ой, ой-ой, щоб ми її не пом'яли нічим. Я про всяк випадок прикриваю, щоб кицька на це не покоцала її. Ну тут на вікні буде не сильно холодно, бо батарею включила на ніч. Зараз. У нас же, бачите, яке опалення? Ось. Автономне, ми самі собі це робимо. Скільки хочемо, включаємо, виключаємо. Як в будинку. Це дуже зручно, справді, дуже і дуже зручно і класно. Ось так. Якийсь такий день, який сприймається як два. Не знаю, стільки всього-всього багато. Бігли, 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 бігли. Ну, я вам сюди два їх і вмонтувала, <laughs> якщо чесно. Але, е, повірте, отаке все, отаке. А завтра ще заняття, а завтра ще хочу з дітьми сходити в театр. Мабуть, встигну. Щось я не, не сильно вірю, що встигну, але спробую. І хочу сама ще ввечері, мабуть, піти на виставу. І купа роботи, і фестиваль треба розсилати запрошення колективу. Якось встигну, правда? Пішла я вмиватися і відпочивати, тому що вже одинадцята година і вже ніяких нема сил. Ні дамських, ні не дамських. Побачимося у наступному влозі.